двадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто першого року народився ЮРІЙ ТЮТЮННИК, військовий діяч, генерал-хорунжий армії Українська Народна Республіка. Народився в селі Будище на Черкащині. Нічого не вичитаєш у нього на обличчі, описував Юрка Тютюнника Юрій Яновський у романі «Чотири шаблі», похмуро зламані брови і над ними високе чоло. Далі і сурові уста запримітиш і скажено сильне підборіддя. Ні орлиних очей, ні соколиних брів, ні блискучої краси. Це звичайний сільський парубок. Роки царської війни поклали багато важких думок у мозок, і ці думки світяться тепер із очей. Юрко Тютюнник походив із бідної селянської родини Йосипа та Марії Тютюнників, коріння якої походить із Шевченкових Моринців. По материнській лінії був онуком сестри Тараса Шевченка Арини. За його власними спогадами, народження припало на самісінький Великдень, якраз тоді, коли люди під церквою паски святили. У сім'ї було дев'ять дітей, але дорослого віку досягли п'ятеро, чотири сини і дочка. Старші брати Юрка належали до партії соціалістів-революціонерів. У травні тисяча дев'ятсот другого року поліція арештувала всю родину Тютюнників. Брати Юрія, есери Іван і Макар, розповсюджували між селянами заборонену партійну літературу. Матір і малолітніх дітей того ж дня відпустили, а братів заслали у Вологодську губернію за мазепинство. Більше їх Юрко не бачив. Один із братів у тисяча дев'ятсот сьомому році втік із заслання за кордон, а інший при спробі втекти був поранений і застрелився. Навчався у сільській школі, закінчив агрошколу в Умані. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році склав іспити у Київській приватній гімназії, але був мобілізований до війська. Військову кар'єру розпочав солдатом шостого Сибірського стрілецького полку. Учасник Першої світової війни. Після Лютневої революції взяв активну участь в українізації частин російської армії. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року заснував український військовий клуб імені гетьмана Петра Дорошенка, а за місяць потому сформував перший Сімферопольський український полк під час Другого всеукраїнського військового з'їзду, обраний членом Центральної Ради. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року почав формувати загони вільного козацтва на Київщині. На чолі Звенигородського коша до двадцяти тисяч вояків розбив кілька більшовицьких підрозділів. У бою на станції Бобринський розгромив восьмитисячну групу Михайла Муравйова і ледь не захопив у полон самого командувача. Як згадував останній, революційна російська армія пройшла Україну, змітаючи на своєму шляху все, що носило ознаки буржуазно-шовіністичного сепаратизму. Та інакше було в Звенигородському повіті, де український шовіністичний націоналізм збудував собі кубло у вигляді так званого вільного козацтва.
Ця організація не тільки не допустила нашої влади в повіті, а навпаки, перейшла в наступ, чим зробила нам чималу шкоду. За часів Павла Скоропадського контролював значні території Київщини і Херсонщини. Один із керівників Звенигородсько-Таращанського повстання влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Був заарештований гетьманцями і засуджений до розстрілу, але в розпал антигетьманського повстання чотирнадцятого грудня організував повстання в Лук'янівській в'язниці Києва, завдяки чому опинився на волі. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розстріляти його хотіли вже бійці Чорноморської дивізії Українська Народна Республіка, однак після палкої промови Юрка Тютюнника батальйон перейшов на його бік. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на чолі партизанського штабу отамана Матвія Григор'єва деякий час разом із Червоною армією воював проти денікінців. Весною, уяснивши суть більшовицької політики в Україні, комуни, чрезвичайки і комісари з московської оборки, підтримав антикомуністичне повстання, влада Радам народу України без комуністів, перейшов на бік Українська Народна Республіка і здійснив багатокілометровий рейд правобережною Україною. Командував Київською групою армії Українська Народна Республіка, заступник командувача армії Українська Народна Республіка. Один з ініціаторів першого зимового походу, грудень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, травень тисяча дев'ятсот двадцятого року, який пройшов від першого до останнього дня. Був нагороджений Залізним хрестом за зимовий похід і бої номер два. Не склав зброю після інтернування українських частин у Польщі наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року. Очолив партизансько-повстанський штаб, що готував загальноукраїнське повстання, командував повстанською армією в другому зимовому поході, листопад тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Після його розгрому з невеликим загоном пробився до Польщі, де, під прізвищем Крижанівський, заснував із товаришами кооперативне товариство «Схід» для взаємопідтримки ветеранів другого зимового походу. Готувався до продовження боротьби, намагався відновити повстанську мережу, надсилав агентів у радянську Україну. Незважаючи на те, що ми нібито притихли, червоні росіяни бояться нас, ми для їх, здається однаково, що Ганнібал для Риму, а може й гірше, писав у листі влітку тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Зараз вони обсадили румунську границю кавалерією і уперто чекають прориву тютюнніковських банд. Часом дивно буває, що вони нас бояться. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році завдяки спецоперації «Синдикат чотири», коли від імені фіктивної Вищої військової ради Тютюнника виманили в Україну, закликавши очолити революційне повстання, його заарештували органи ГПУ.
Тривалий час він відмовлявся від співпраці з радянськими органами, але тоді чекісти влаштували йому побачення в камері з дружиною і малою донькою з ультиматумом або покаянний лист, або всім смерть. п'ятнадцятого серпня Тютюнник оприлюднює звернення до всіх українських вояків, перебуваючих на еміграції. Для широкого загалу повідомили, що він перейшов на бік радянської влади добровільно. Після звільнення оселився в Харкові, працював у ВУФКУ, Всеукраїнське кінофотоуправління, сценаристом, ділив кабінет із колишнім комісаром Центральної ради Надією Суровцовою, разом з Олександром Довженком та Майком Йогансеном був співавтором сценарію фільму «Звенигора». Зблизився з членами Вапліте та Юрієм Яновським, який під впливом його спогадів написав роман «Чотири шаблі». Знявся у пропагандистському художньо-документальному фільмі П К П. Пілсудський купив Петлюру, де зіграв самого себе. дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Юрка Тютюнника заарештували вдруге, звинувативши в пропаганді українського фашизму та приховуванні контрреволюційного елементу. Для дорозслідування справи був висланий до Москви. Під час допитів чекісти намагалися вибити інформацію про другий зимовий похід. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Москві генерал ЮРІЙ ТЮТЮННИК був розстріляний. Його дружина, Віра Тютюнник-Левицька, повідомлення про виконання вироку отримала лише в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року постановою Генеральної прокуратури України Юрка Тютюнника було реабілітовано.